Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про важливі події наступного тижня. Зараз запалимо свічку і будемо починати. Так, давайте дивитись, про що це, що розповість. Так, ну тут виконання бажання буде, яке дає перспективи на майбутнє для багатьох з вас. Це, ну, у кожного своє бажання, для когось це буде пов'язане з особистими стосунками, для когось це просто нове знайомство для особистих стосунків, тобто різні речі, а для когось це просто знайомство, як хтось вас приводить, знайомить з потрібною для вас людиною, ну там для якихось ваших справ. Угу. Так, і ще показує якісь по, по справедливості, якісь виконання. Ну, тобто, якщо ви з кимсь, для кого як? Для когось це судові справи по справедливості рішення, для когось це просто коли люди між собою сперечаються, щось там прояснюють, якісь там стосунки, тобто теж буде по справедливості вирішена справа. Навіть якщо там було втручання третьої особи, або, або може і не однієї особи. Буде зрозуміло, що хотіла від вас, хотіла, хотів третя особа. Це, ну, я не прив'язую до статі людини, що людина від вас хотіла, чим хотіла е, змінити ваші стосунки з кимсь, як, знаєте, спортити ваші стосунки з кимсь. І просто це набагато легше дасть вирішення всієї ситуації. Так, далі дивимось. Дуже багато спілкування, але для деяких з вас це спілкування, коли ви дійсно з кимсь спілкуєтесь, або ви в якійсь спільноті, і там багато спілкування, ви все це чуєте, роздивляєтесь. А для багатьох з вас це коли ви стороння людина, ну, просто, ну, просто як роздивляєтесь щось, як Як, знаєте, от в очікуванні спостерігаєте, більш такого багато дуже. І потім з кимсь ви це проговорюєте. Ну, я так розумію, що це про новини, які ви або читаєте, або слухаєте, ну там хто як. Так, тепер величезне виконання, сім'я, рідні, близькі. Коли жінка багато про це думає, пов'язано з чоловіком, і тут ситуація, я так розумію, потроху буде прояснюватись. Я б не сказала, що з початку тижня, навпаки, тут з середини тижня до кінця тижня щось, якась ситуація вже буде більш зрозумілою. Розглянута і будуть вже якісь перші результати. Так, у когось тут, дивіться, як жінка і чоловік розглядають якусь ситуацію. Чоловік аж занадто зосереджений на поганих новинах. Жінка, ну от знаєте, ніби лупу взяла і роздивляється цю ситуацію, взагалі не звертаючи увагу на настрій чоловіка, а він в нього дуже кепський. І знаєте, коли людина намагається от просто от свою думку вкрутити в розмову, жінка от ніби не чує його. Вона просто зосереджена на фактах. Розглядаючи ці факти, вона виносить, ну, як рішення по тому, що вона роздивилась, що вона зрозуміла для себе. І каже, що все трошки не так, ну, це я так дуже так м'яко кажу, трошки не так, як ти, сонечко, собі то розумієш. Йому дуже не подобається, що вона взагалі суперечить його якійсь думці. Але потім пройде час, і отут треба, <laughs> треба розуміти цій жінці, що просто такий чоловік, він, він не вміє приймати, ну, чиюсь, ну, свою поразку, давайте так. Бо буде саме так, як вона розкаже йому. Це телефонна розмова для когось, для когось це при зустрічі, але він не зізнається в тому, що вона дійсно була права, він схибив в цій ситуації. Що він просто от як... Це тут не просто схибив, тут він когось наслухався, панікера якогось, і видав думку того панікера за свою, ще й доказував, що так воно й буде. Але Ну, як то кажуть, життя розставить все по місцях. І аналітичний склад розуму цієї жінки, він для нього буде ще, ще, ну, так мені виглядає, як ще раз підкреслено, що слухайся цієї жінки, тільки вона тобі і скаже правду. Я не знаю, про кого це. Це може бути в родині у когось така жінка, це може бути подруга, це може бути е, наставниця в чимсь. Ну, тобто ви тут вже знаєте, для кого і як. Так, витрати, витрати пов'язані з чоловіком, але йому так приємно, тут щось для нього купляється. Або, наприклад, він отримує гроші на свої якісь там, ну, що там йому треба, чи хочеться, чи, чи як. Ну так, чимала сума грошей, але це просто щастя, щастя для нього. Так, далі дивимось. Далі. Так, отут чийсь такий неприємний вчинок буде розповідати, хто це? Чоловік буде розповідати телефонною розмовою комусь з вас. І це, знаєте, от, ну, як секретик такий, ви нікому там далі це не будете розносити, але для себе щось відмічаєте. Але, дійсно, для когось з вас ви не знаєте ту людину, про яку він вам буде розповідати. Може, тому ви й далі не будете з цим йти нікуди, бо це просто суто ваші якісь розмови і все, на цьому крапка. Ну, порозмовляли. Вам важливо тут просто вислухати його, бо йому треба кудись це, ну, як знаєте, як скинути той тягар, який він тепер для себе знає про людину. Багато такої підтримки один одному, рідні, близькі, друзі. Багато такого показано. Ой, тут перед жінкою якийсь чоловік аж на руках ходити буде. Так він старається заради цієї жінки, так йому хочеться їй сподобатись і вказати на якісь свої надзвичайні здібності. От просто, знаєте, от поміть мене, помічай мене, відмічай мене серед усіх інших. Тут просто хочеться бути неймовірним для неї. Якщо чесно, їй якось байдуже. Ну, він для неї не дуже особливий, <laughs> не так вона до нього ставиться, хоча він дуже старається, буде злитись від цього, але їй не покаже.
Далі дивлюсь. Про світло тут кажуть, воно буде. У когось, я так розумію, може полагодять, бо дротів забагато, щось мені показують і щось там. Чи може проводку хтось з вас змінює, це вже просто на цьому тижні закінчиться ця справа. Ну, тобто показують мені лампочку, яка світиться. Далі. Так. Зараз. Ось тут мені показаний чоловік, який він тільки входить в езотеричні якісь практики. І показано, що для нього це правильна позиція, бо з цим буде пов'язано його майбутнє, і це допоможе йому щось закрити в своєму житті. Тут є якась, ну, не то щоб проблема, не так воно там дуже проблемою виглядає, але, ну, це, знаєте, як можливість змінити життя. І вчителя буде мати в своєму житті з тих, ну, хто його буде вести по цьому шляху. Угу. Щаслива людина, бо не можу зрозуміти, чоловік чи жінка. І увагу, увагу до себе отримує. Але це, знаєте, це як свято в людини. Це як, ну, як певний день тижня, це просто от час цієї людини. І різні люди підходять, відходять, це як, наприклад, вітають з чимсь і там далі собі в своїх справах ідуть. Але дивіться, як дві людини надважливо, щоб була увага від саме двох людей в цей день. Всі інші це просто вже, ну, як бонусом, просто приємно, бо, ну, дійсно буде просто приємно людині. Але от саме важливіше – це дві людини. Для когось чоловік і жінка, для когось там, ну, я не буду тут для різних людей і по-різному там воно у вас, ви знаєте, хто для вас найважливіший. Угу.
Так, далі. Так, робота соціум. Ось тут мені показана людина, яка от як намагається когось на крючок схопити. На дуже-дуже, ну так будемо казати, на дуже велику рибу закидує вудку ту. Ем, ну, ну, це замах такий, знаєте, величезний. Чи зможе, от питаннячко, це буде тема тижня для цієї людини. Просто от підчепити для себе саме ту людину, на яку має намір вполювати. Я б сказала, що тут іншу вполює. На чоловік, на чоловіка полює, іншого чоловіка вполює. Отак. Показано дуже велике бажання, теж чоловіка показують, замінити одну людину іншою. Як ляльку. Одну ляльку прибрати, іншу поставити. Отак показано. І, і хитрістю. Тут такою, знаєте, величезною хитрістю. Не те, щоб там щось маленьке таке, а так, розігрує таку чималу комбінацію. Далі дивлюсь. Боже, то тут самі якісь теорії заговорів. Навіть не хочеться це роздивлятись, бо розігрують тут багато чого, але, знаєте, не все тут буде вдаватись. Тільки одненьке щось вдасться. Але таке, що з документом пов'язане і просто от закипає тут ситуація, просто вона кипить. І тут, зараз чекайте. Хотіла одне, вийде по-інакшому. Оце все, що треба розуміти. На грошах все побудоване, але підготовка погана, витік інформації є, і тому нічого й не вийде. Угу.
Ладно, я, я не можу сказати, що я тут дуже розумію, про що я розповідаю. Я тут, знаєте, як то радіо транслюю, що бачу. От просто говорю, просто говорю. Може, ви там розумієте, про що я розповідаю, бо, якщо чесно, не дуже. Так, ось тут це вже робота, соціум, це вже таке от ваше особисте. Якщо чоловік і жінка, ви там щось між собою по роботі, якусь інформацію обговорюєте, вас хтось підслуховує. Вам треба це розуміти. Якийсь чоловік підслуховує і погано підслуховує. Якщо він намагатиметься скористатись зараз вашою інформацією, то е, в нього не вийде. Він сам собі, от знаєте, це як слизьку дорогу собі обирає, і він буде падати на тій дорозі. Або ви якимись, я, я навіть не знаю, як шифрами будете розмовляти, або йому погано чутно, і він вхопить частинку інформації, а частину вже там своє щось домислить, але хтось хоче вас підставити по роботі, а сам впаде. Тобто в людини не вийде. Далі дивимось. Багато саме чоловічих розмов, дуже багато. На початку тижня, а потім вже оті якісь там шпигунські комбінації йдуть. Так. По перспективах тижня ще хочу додати, що ось тут перевіряйте документи, вичитуйте все, що ви підписуєте, щоб не було для вас потім сюрпризів. Бо тут як помилки якісь будуть. Вдивляйтесь в документи, які вам на підпис пропонують. Вивчайте їх спочатку. Так, і ось тут якийсь такий щасливий чоловік аж регоче.
Зміни, якісь зміни йому дуже... Спочатку він дуже такий серйозно налаштований, навіть такий, знаєте, йому щось так, він не розуміє, чим все, все обернеться, а потім в якийсь момент все дуже різко змінюється, і він вже регоче з того, як все влаштовується. А спочатку подиви не тільки в нього, тут мені двох чоловіків показують, які аж, ну, знаєте, аж застигли. Ой, а що ж тепер буде? Так, зміни п'ятнадцять днів і кардинальні зміни показують, які вже вмикають інші зміни. Угу. Така зосереджена робота на цьому тижні. Так, щось, що відбулося двадцять восьмого, вмикає, а ви знаєте, вмикає якусь гарну безкінечність. Карма вмикається, світла якась. Хоча спочатку якийсь переляк показаний, а потім вмикається світла карма. Ну, маємо надію. Так, і що це? А тут базіколо якесь мені показують. Розмовляюча голова якась. І дивіться, маска впаде від тієї голови. Угу. Розкриється якась інформація, яка, ну, була таємничкою, не буде вже таємничкою. Щось, що буде мати важелі на всю ситуацію. Така цікавість. Ой, тут маски, божечки. Один, два, три, чотири маски злітають. Три маски в один день, одна в інший день. Тут просто далі буде попкорн. Купляйте, бо буде цікаво. Ну, добре. Угу. Багато <laughs> показано такого, що Слухайте, тут хтось з вас, от мені дійсно з усіх боків це показують, десь ви спілкуєтесь з чоловіком, якого ви геть заплутали своєю поведінкою. От на, ну, ми ж дивимось на наступний тиждень, чи, наприклад, ну, відео вийде в неділю, а, а якщо ви дивитесь там вже з понеділка, чи там посеред тижня, останніми днями, давайте так казати, ви своєю поведінкою геть заплутали чоловіка в тому, як вас сприймати. Він не знає, куди йому тепер бігти і як з вами далі спілкуватись. Я не можу тут зрозуміти, де ви з ним спілкуєтесь, чи це особисте ваше життя, чи це життя пов'язане там з соціум, робота, може ви десь перетинаєтесь по роботі, чи ну, будь-де. Але ваша безпосередність, ваша беземоційність в якійсь ситуації, він же ж чекав від вас панікерства якогось. А ви в якійсь ситуації так спокійно себе поводите, що ви йому всі шаблони поламали. Це просто от, ну, не зрозуміло, а що тепер, як з вами далі спілкуватись. Ось така ситуація. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім вам дуже дякую за перегляд. Цікавого тижня вам. Хай він найкращі результати для вас принесе. І хай він вас радіє, чим тільки може. Бережіть себе, будьте з міцним здоров'ям і будьте в безпеці, ви і ваша родина. Всім вам дуже дякую за ваші вподобайки і за ваші коментарі, і за ваші підписки. Побачимось в наступних відео. Всіх, всім пока!